Можливо, хтось хоче теж згадати хорошим словом Григорія Пилиповича, тому що наш вечір підходить до завершення.
Спізніле каяття, в душі тривожний щем. Я часто згадувала ваше запитання, та суєта життя і вир людських проблем, а ще, можливо, деякі вагання спинили написати і дещо розказати про того, хто усіх нас вивів в люди. А скільки їх було, отих Олен, Наталь, Тетян, Марії, Ольг, яким допомагав усюди? Комусь у вуз вступить, для когось написать контрольну, реферат або дипломну, для когось курсову потрібно накатать, комусь знайти енциклопедію тритомну. Усе було давно, та в пам'ять назавжди вкарбовані його слова пророчі. Від долі подарунків легких ти не жди, як хочеш кимось стать, працюй і вдень, і вночі. Я вдячна вам, що ви за всіх змогли подякувати тату за турботу, що понесли у світ його пісні жалі, продовжити змогли святу роботу. Спасибі, Таню, вам, здоров'я вам, удачі та щедрот, наснаги й Божого благословення, думок високих лет, здобутків та висот, пошани, щастя, творчого натхнення.
Ну от, от там вміють розчулити. Дякую.